Задовбав Оксфорд, тому тепер не він мене буде оцінювати, а буду оцінювати я його. Клінічна психологія, експериментальна психологія, психологія життєвих криз, пре, полі, по, політична психологія і психологія інформаційної безпеки, протидія булінгу в освітньому середовищі. Це ті дисципліни, які я вивчаю на третьому курсі психології. Е, це нічого не сказати, тому що експериментальна психологія — это э, вот это мне, I don't like that at all, at all. Но рейтинг виставим, рейтинг буде чесний, чесний, справедливий, по-нормальному. Вот, вот хорошо выставим. <coughs> Клінічна психологія. Наконец-то доходимо до розладів. До розладів. Вот. По чуть-чуть, по чуть-чуть, знаєте, потому що ці дві перші практичні, знаєте, от это ВОЗ, здоров'я, благополуччя, кому воно вообще, кому воно надо? Ну, кому воно надо? Вот. На сьогодні я готую про розлади особистості, розлади навчання, функціональні, органічні. Вкусненько, ну, вкусненько, вкуснота. Тому я ставлю, яка у нас буде дванадцятибальна система? Ой, кого флешбекнуло в школу. М-м, пишіть в коментарях. Вот. Но ставимо йому десять балів, просто тому що я не планую. Я не планую психіатрію. I don't like that. Дякую. Тому що в мене панічний от страх оцього, оцього бляха-муха, оцих голок. Зараз я ходжу, типу, здаю кров нормально, нормально. Но скільки труда мені треба? Скільки труда мені треба? Взагалі, я так подумала, що це схоже на оце а, коло благополуччя, знаєте? О, там, там, де оце робота, стосунки з іншими людьми, там, самореалізація. Вот. Но я не буду прям настільки сильно заморачуватися, типу, окей, у мене, у мене пари через дві години, я, я не готувалася ще до них. Експериментальна психологія. Это что такое? Это что такое? Ви думаєте, що мені це подобається? Мені це не подобається. Я, ну, якби, я думала, що математична статистика, вона просто останеться на першому курсі. Я забуду про неї як страшний сон. Ні, вона настигла мене тут, настигне мене на другому семестрі і настигне мене на курсовій. Потім вона настигне мене на дипломний і потім на магістерське. Ой, ребята, ой, как вкусно. Ставлю їй два. Два. От я мщусь математички за то, що от такое. Психологія життєвих криз. З цим вообще кумедно, з цим, з цим просто кумедніше. Я думала, що в мене цієї дисципліни нема. Тому що коли нам надсилали список вибіркових дисциплін, психологія життєвих криз, вона йшла дуже близько до психології протидії булінгу. І я просто читаю протидія булінгу, я така, ну я ходжу на неї вже, типа, да? Вчора. Вчора. Уже друга пара. Друга пара, практична.
І я розумію, то, що я просто не ходила ні на одну лекцію і ні на одну практичну, які були. Ну, я прийшла вчора, мені дуже понравився цей предмет, дуже рада, що я на нього знову ходжу. Вот. Просто через те, що вони настільки злитно були написані, я думала, що це один предмет. І мій мозок не сприймав це як два різних оцих, ну, типа, строчечки. <laughs> Я вчора така: так, я пойду в художку навещать учителей и преподавателей, потому що я заскучала. <laughs> Я подивилася вибіркові дисципліни і поняла то, що как бы I fucked up, <laughs> типа, completely. Тому я ставлю цьому навіть одинадцять, бо там на даний момент мені дуже все подобається. Це може, це, це варіюватися буде, конечно же, конечно же. От. А, два я експериментальні психології поставила, тому що, ну, реально, типу, я не дуже люблю математичну статистику, але коли я читаю про дослідження інших людей, я така думаю, ну от ходять же з нами уми. Ходили. Значить, ще, ще є. Позитивна психологія. Ребятка, записуємося. Вот. Психологія життєвих криз одинадцять, тому що дуже класні... Може, в наступному відео вам розкажу про психологію життєвих криз, що було на минулій парі. Тому що, ну ладно, заспойлерю. Тому що мій одногрупник сказав, що, ну, він також, як я, готувався. Я не готувалася, я прийшла, типу, і пояснила, що я взагалі, я не знала, що цей предмет є. <laughs> Це просто комічно для мене. Тому що, я не знаю, таких смішних ситуацій в університеті вже не було давно. Я була дуже цьому рада. Одногрупник, він сказав, то, що людина може м- якось підкріплювати свої, не то що бачення себе, коротше, ізбігати тих досвідів, яких вона може по-іншому. Коротше, я перепитаю і на наступне відео вам розкажу, що, що він там конкретно писав. Ну, типу, ну, хороше зачитав. Політична психологія. дванадцять. дванадцять. Тут, тут без, тут без вопросов. Тому що якщо ви дійсно хочете розуміти, що до чого йде, не намікаю, ну, ну, типа, це правда. Це, це трушно, це дуже класно. І то, що ви думаєте, не має сенсу, починає мати сенс. Вот. Особливо мені подобається, як розробляли, ну, тому що я і сама <laughs> працюю графічною дизайнеркою, як розроблялися всі ці політичні емблеми, ці всі стікери, постери, які ще в Римській імперії почалися. Понимаєте, вироблення постерів самі перші. А що потом? Суп з котом.
Інформаційна безпека, ну, типу, знаєте, це така філерна серія. От, як на мене, типу, я взагалі не розумію, для чого воно тут. <laughs> Я прочитала всю методичку, ну, як цей презентації, типу, за один раз, я така, ну, блін, ну, типу, nothing's new. Тому, тому за філерну серію п'ять ставлю із десяти, не викликає в мене вона дуже сильних якихось протиріч. Ну, потрібно бути, ну, безпечно. Безпечно треба поводити себе в соціальних мережах, особливо через те, що працюю в сфері, яка стикається з гендерно... Вот, там, де і грумінг ти можеш побачити на людях, як, як він повпливав на людей, інтернет-грумінг, і як кібербулінг впливає на людей. Це взагалі, ну, типа, це вкусненько, але це не стосується от іменно цього предмета. Вот. Ну і протидія булінгу десять, дев'ять, дев'ять, напевно, дев'ять, так. Тому що протидія булінгу дуже класна, але мені мало теорії. Дуже мало теорії про те, як саме воно формується. Хочеться підключити соціальну психологію. Соціальна психологія у нас була на другому курсі один семестр. Люди, ви вважаєте це нормально? Загальна психологія півтора року, соціальна семестр. Ви вважаєте це окей? Я, я вважаю, це просто харчок в лицо. Тому що <clears throat> ми в соціумі живемо, ребята, ребята, в соціальній психології настільки багато вкуснятинки, яку нам просто не дали. І ти маєш це все учити сам. Я би ввела і загальну, і соціальну психологію паралельно, паралельно, і на півтора роки, щоб ми дійсно розбиралися в людях, щоб ми дійсно розуміли, як соціум будується. <coughs> Тому, дівчатки, мальчики, вчіть соціальну психологію, вчіть політичну психологію. Це смак, це реально смак. Ну, взагалі, я тут не для того, щоб вам сказати, що все буде дуже класно, тому що побачите, що буде на експериментальній психології, побачите оці перші тести. Не знаю. Do we really need that? Ну, як людина, яка навчається на психотерапевта в транзакційному аналізі, типу, мені воно не треба. Ну, не треба воно. Але така процедура. Вот. Вот тоже, от, знаєте, тут тоже вже соціальна психологія підключена. Коротше, я не понимаю, як можна було цю соціальну психологію так викинути. Вот. Поэтому читайте соціальну психологію, навіть якщо ви не навчаєтеся в університеті на психолога, тому що вам це допоможе в житті розбиратися в структурних системах, систем... Коротше, як обустроєний наш мір, це соціальна психологія. Тому що ми всі живемо в цьому соціумі, то що ми всі живемо на цій планеті Земля, вроді би ще додаткових видів, які заміняють людей, ще не виявлено. Тому, ребята, відриваю вам ці знання, читайте соціальну психологію, вивчайте, що вам подобається. Подобається вам експериментальна психологія? Без проблем, ребята, вообще.
Ну вот удачи вам, просто удачи вам в жизни, вот, хорошего настроения. Вот, клінічна подобається тоже хорошо. Психологія батьківських, там, цих дитячо-батьківських в мене стосунків було на другому курсі. Клас! Ну, хорошо, прям дуже вкусненько тоже. Хотілося б ще психологія сім'ї, але то була вибіркова, і я подумала, що вона дуже схожа з дитячо-батьківськими стосунками, оно, оно разнится. Вот. Тому отак. Подобається вам інформаційна безпека, вообще клас. Може, ви будете СБУшниками. Who knows, who knows. Ну, да, база є. Поэтому поступайте в Оксфордський університет. Вот. Не забувайте про те, що якщо немає пробілів, от, між строчками, це не означає, що там нічого нема. А чого в мене голос сідає? Це, ну, до побачення. До побачення.